Доброго дня всім! Сьогодні хочу показати вам обігову монету 50 копійок 2019 року, яка коштує значно дорожче свого номіналу, а саме до 500 гривень за дану монету, а можливо і більше. В чому ж особливість? Справа в тому, що тираж монети складає всього 20 тисяч штук, і навряд чи ви зможете знайти її в обігу, оскільки вона випускалась для річних наборів НБУ. Монета відповідно підвищеної якості карбування і стане гарним доповненням колекції обігових монет. Також, враховуючи невеликий тираж, має інвестиційну привабливість. На цьому завершуємо наше відео. Дякуємо за увагу. Все буде Україна!